Всіх вітаю, слава Ісусу Христу! Найбільша молитва – це є спільна, найсильніша. А ще найбільша, коли вона є в поєднанні із тим, хто жертвується за нас. Це Євхаристія, це літургія, це жертва Христа. Я сьогодні дякую за спільну молитву, як владика сказав, родинну молитву, ви моя родина. Дякую владиці, нашому митрополиту, за таке визнання і приєднання. Вам, дорогий владико Володимире, в більшості в духовному житті ви і мій батько. Бо батько мій вже у вічності, і спільні мої духовні батьки також у вічності, а тут, у вашій єпархії митрополи... митрополії, ви мій батько. І я дякую, що ви відклали всі справи, ви мали поїздку і зараз ще будете їхати далеко, але ви все ж таки прийшли. Я це ціню, дорожу і дякую вам за ті слова, які ви сказали. Ви сказали те, що я хотів сказати. Дякую вам, дорогий владико. Можу собі дозволити співбрати у чині святого Василія владико Дмитрію нашої Бучацької єпархії. Ми разом з вами у чині йшли, разом з вами вчилися. І ви тут були першим таким ігуменом, ви тут, всі вас люди знають, бо ви піднімали ту парафію, ви тут були на початку, бо ви є тут ну, давно, але то історія не забута. Я дякую, що ви також були зайняті, але ви приїхали. Дякую, дорогий владико Миколаю, наш помічник нашого митрополита в нашій митрополії. З вами я знаюся ще із тих апартаментів Софрона Мудрого, нашого владики, а потім, коли ви були приватним секретарем нашого блаженнішого патріарха Любомира Гузара, і ми були разом з вами в Києві, мені приємно, ви теж вчора зателефонували і сказали, я буду старатися, хоч маєте сьогодні прийняття людей в єпархії. Дякую вам. І владико наш Петре, помічник нашого владики, ординарія Коломийської єпархії Василя, ви вас знаю також ще з карпатських сторін, ще від отця Михайла Косили. Ви були його сином Він вас виховав, вас того духа, на вас покладали. Всі отці чекали, коли станеться момент хіротонії. <laughs> І воно сталося. І мені приємно, дякую вам, що ви теж приїхали. За вашу молитву. Архієрейська молитва – це найважливіший для мене подарунок, тому що це найбільше. За ваше благословення, бо воно є у Дусі Святому в ім'я Пресвятої Тройці. І це є наше світло, це є наша сила на дорозі нашого життя і нашої боротьби. Ми, священники, стоїмо, так як сказав Степан Кубів, депутат Верховної Ради, віце-прем'єр колишній, голова Нацбанку України, комендант Майдану Гідності, професор. Дякую вам також, що ви приїхали з Києва і подарували цінний дарунок Брезицького, покійного світлої пам'яті художника, якого я знав. Дуже славна і сильна людина, великий митець, і його оригінал для мене це є достойний і цінний подарунок. Дякую від нашої провінції, зі Львова, які приїхали в цю Італію. На ваші руки складаю подяку нашому протоігумену, а на ваші, Преосвященний владико митрополите, подяку нашому патріарху за грамоту. Дякую всім нашим отцям з деканату, особливо отцю Михайлу, декану. Дякую, що ви зібрали весь деканат, бо ми в, одній, в одному деканаті і ми як родина. Всім нашим отцям дякую отцю ігумену. Мій рідний ігумен, бо я під його крилом, він мені дав дозвіл, сказав, ну, Дам'яне, що хочеш, то роби. Я сьогодні <laughs> роблю, що хочу. То не кожен ігумен дає таке право, тому я це ціню. Дякую. Дякую вам всім присутнім. Дякую сестрам Василіянкам. Я, так, я, не, я не забув мироносицям, євхаристкам, Пресвятої Родини, нашому хору. Ви всі сьогодні на, на роботі, але ви залишили працю і ви прийшли. Я вам дякую. То найкращий хор, казав митрополит Володимир, що це найкращий хор на коляді на Майзлях. Так що ви дійсно прикрашуєте місто, область, хоровий рівень України, а нашу парафію особливо. І сьогодні моє свято. Дякую, що ви молилися зі мною. Всім, що тут є присутнім. Але найважливіше, дякую Богові за дар життя, що Він мене покликав до життя.
І йому дякую, що його любов спочила на мені, і він своєю любов'ю мене покликав на моїх роздоріжжях в юнацькому житті. Це для мене дуже важливе, бо завжди чувся до цього недостойний, але чомусь він мене вибрав. І я йому ціле життя дякую. І дякую тим, які дали мені приклад. Це мої батьки. Я в них був один, бо найбільшим даром у житті кожної людини це є добрі батьки. Бо які батьки, так твоє життя потім піде. І як вони тебе поблагословлять. Колись моя мама сказала, я так говорю для, для ваших дітей і ваших внуків, що ви говорили. Коли я народився, це було Успення, бо сьогодні двадцять восьме по старому Успення. І тоді біля пологового дому церква Успіння. Тоді був храмовий праздник, дзвонили дзвони, я народився, і мама тоді каже: Марія, візьми оту дитину під свій покров, якщо він народився в твій день. І я дякую за її мудрість, що вона мене віддала під покров Марії, бо я постійно відчував її опіку і провід. І сьогодні в кожній грамоті було наголошено Ясна гора в Гошеві. І я був дуже вдячний за настоятелям, що вони мені тоді доручили і поручили бути там ігуменом, і я з радістю хотів для неї щось зробити, бо я Гошівській Матері Божій завдячую своє покликання. І що вони мене благословили в час підпілля, могли не поблагословити, бо вони ризикували. Ну, владики тут знають, як воно було. Але вони переступили через себе, любов'ю до мене пошанували мій вибір. Тому я сьогодні теж дякував Богові, що дав мені таких батьків, які не перейшли мені дорогу, а благословили. І мій тато, я вже став священником, і до кінця, коли він був, він сказав: коли ти тільки ліг хрестом на землю, я за тебе постійно молився, вервичко. Кожний день він за мене молився вервицю. Я вже був священником, він продовжив молитися. Це сила молитви. Моліться за дітей. Молитва виєднує покликання. Бог кличе, але на дорозі покликання стоять багато перешкод. Я вам всім дякую, що ви сьогодні були зі мною, молились за мене. Я дякую моїй браті, спільноті, в якій я тут живу, і цьому моєму чину василянському, нашим отцям підпіллю, отцю Павлу Розкіпу, Єроніму Тимчуку, які показали гарний приклад, бо я не знав василян. Коли мені сказали, хочеш бути василянином, а хто ти такий є? Каже, кого ти знаєш? А знаю тих отця того, того. Каже, вони були василянами. Такими хочеш бути? Такими так.
І до сьогодні. І я вдячний, і я в тому чині і в тому покликанні щасливий. І дякую сьогодні Богові за його поклик. І всім вам, і владикам, і вам, і гостям, і ті, що приїхали здалека, на многії і благі літа.